Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на вересень 2025 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Сатурн, яка транзитом зараз рухається по знаку Риби, тому що вона виділилась з Овна і рухається в Рибах зараз ретроградно. От, і що це взагалі означає? Сатурн – це планета карми, як ви знаєте, і це планета, яка дуже любить дисципліну, порядок. І коли, значить, Сатурн буде рухатись ретроградно у вашому третьому секторі гороскопу, це означає, що в вашому житті можуть ставатися кармічні ситуації по третьому сектору, а це може щось стосуватись вашої родини, особливо братів і сестер, можуть бути такі, якась таємниця випливе, і ви про це не знали, або щось задумували за вашою спиною, тобто в такому розумінні це може бути. Наступне – це може щось стосуватися вашого особистого транспорту. Також це може бути, що, значить, ну, якогось спілкування з якоюсь людиною теж ви про щось дізнаєтесь, про що ви думали, ну, що ви не будете очікувати такого. Це все Сатурн, і, звичайно, він буде перевіряти і ваших родичів, і, типу, складувати такі ситуації, щоб ви, ну, більше розуміли, можливо, і своє оточення, і людей, з ким ви спілкуєтесь. Наступне це Меркурій, адже 2 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що це означає? Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, а дев'ятий сектор – це сектор за кордоном. Взагалі еміграції, за кордону, всього іноземного. Це може бути так, що ви, наприклад, кудись поїдете за кордон, і ви, наприклад, переживали, що ви не зможете там порозумітись з людьми. Ну, бо є таке, що якщо ви не жили в англомовному суспільстві або в суспільстві, де багато там, наприклад, спілкуються англійською мовою, і коли ви приїжджаєте за кордон, є таке, як мовний бар'єр, і вам складно може бути спілкуватись, так далі. Ви, може будете розуміти, що не будуть розуміти вашу вимову. Але зрозумійте, є багато людей в світі, які не знають досконально, наприклад, англійську мову, так. І вони теж, може, не провідмінюють дієслова, не ставлять це дієслово в другу чи в третю форму. Але якщо вам, ну, попадаються адекватні люди, то вони зрозуміють, що, ну, це просто ваша помилка, що ви не ідеальні, як і ми всі. І Меркурій вам допоможе, ну, якби спілкуватись, знаходити оцю правильні слова. І це ще стосується, наприклад, як ви співпрацюєте з іноземною компанією, так само, що ви будете добре розумітися з іноземцями. Наступне – це, значить, Уран, адже 6 вересня Уран, який транзитом рухається по знаку Близнюки, розпочинає свій ретроградний рух. Що це взагалі означає? Уран – це планета неочікуваних подій, просто непередбачуваних подій. І у вас в житті може статися такі події непередбачувані, ну, яких ви просто не чекали, ну, що ви як будете в шоці від цього, так далі, розумієте? І це все по шостому сектору гороскопу. А шостий сектор – це сектор, який стосується роботи і здоров'я. Наприклад, вас звільнять з роботи, або ви дізнаєтесь якийсь там секрет <laughs> на фірмі, після якого ви будете в шоці, ви не захочете самі там працювати, або ви там ще щось викриється про ваших клієнтів. Ну, це щось буде таке неочікуване, що, ну, ви реально будете шоковані. А що стосується здоров'я, знаєте, тут вам Уран може допомогти, тому що теж неочікувано ви можете дізнатися про якусь хворобу, або там десь, наприклад, впали, пішли, перевірили, здали кров, і ви розумієте, що у вас там, ну, якась є проблема, хвороба, але ви можете про це дізналися, наприклад, на ранній стадії, і ви можете це пролікувати. Тобто це теж може бути щось неочікуване в розумінні здоров'я. Наступне – це, значить, місячне затемнення, тому що в вересні у нас відбудеться два затемнення. Перше з них місячне, яке відбудеться 7 вересня в 15 градусі знаку Риби. Це для вас буде третій сектор гороскопу. І що це означає? Це, значить, означає як завершення, як результат, як підсумок. Тому що місячне затемнення – це так як повний місяць, але воно має набагато більшу силу. І це буде у вас, значить, в третьому секторі гороскопу. Це ви можете перестати спілкуватися з якоюсь людиною, або з кимось з ваших родичів, там, з братом чи з сестрою, або ви продасте, наприклад, автомобіль чи іншу техніку, тому що це теж третій сектор гороскопу. А якщо ви працюєте продавцем-консультантом, то може бути так, що У вас буде просто в цьому місяці багато продаж, реально всі будуть купувати. І це нормально, тому що Меркурій рухається прямо. Ось наступне – це знову ж таки Меркурій, про який я згадала, тому що 18 вересня Меркурій змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І тут вже в 10-му секторі Меркурій вам буде теж допомагати в спілкуванні, в тому, як порозумітися з людьми, тому що 10-й сектор – це сектор, який відповідає за нашу кар'єру, за наш статус. Тобто він фактично вам буде допомагати в роботі, знаходити спільну мову з колегами, з керівництвом, або якщо ви керівник, з своїми працівниками. От. Наступне – це Венера, адже 19 вересня Венера змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас, значить, 9-й сектор гороскопу, там, де і був Меркурій. Так як Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші, а 9-й сектор – це сектор за кордону, іноземців, це сектор навчання. Може бути так, що вам будуть приходити гроші з-за кордону або через іноземця. Може, у вас, наприклад, чоловік іноземець, так, от, і може бути так, що тобто ви будете отримувати якийсь прибуток за кордону, або може у вас бізнес за кордоном, тобто це дуже хороший дохідний місяць. Наступне – це сонячне затемнення, бо, як я казала, буде два затемнення, і зараз пройшло вже 14 днів, і 21 вересня відбудеться друге затемнення сонячне. Воно відбудеться в 29 градусі знаку Діва, і це для вас 9-й сектор гороскопу. От. І що це означає? Сонячне затемнення завжди говорить про щось нове, що входить в наше життя. І це теж, знову ж таки, 9-й сектор гороскопу. Це, наприклад, може бути так, що ви підете на навчання, що ви поїдете за кордон на відпочинок, що ви кудись іммігруєте. Ну, це щось таке глобальне, розумієте? По затемненнях завжди відбувається щось, що рідко відбувається в житті. Ну, як, наприклад, еміграція. Ну, не може бути так, ну, хоча в теперішніх реаліях може, що люди часто змінюють країни. Ну, зазвичай люди емігрували, так, і вже лишались в цій країні жити на 30 років чи надовго, так, розумієте. От, але це щось таке, що рідко відбувається в житті.
Ось наступне це значить Марс, адже 22 вересня Марс змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде 11-й сектор гороскопу. А Марс дає нам активність, дії, і по такому становищу ви будете активними в 11-му секторі. А це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за авіацію, може кудись полетите, за новітні технології. І ви будете просто, ну, як спеціаліст там, будете дуже активні там. Ось. І останнє вже в цьому відео це Сонце. Адже 22 вересня Сонце змінює знаки, переходить в знак Терези, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. Це означає, що на найближчий місяць часу ви будете дуже активними по 10-му сектору. Тобто це сектор, який відповідає за кар'єру, за роботу, за ваш статус. Тобто у вас буде багато активності в цій сфері. Ось такий місяць чекає на вас, козироги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.